Спокуси нехай вас не приражають, тобто не дивують, не, не лякають. Вони є пробою, якою Бог хоче досвідчити душі, душу, коли бачить, що посідає достатньо сили до перетривання боротьби, щоб власними руками сплела вінець слави. З одного з листів отця Піо дуже така думка важлива для нас, для духовного життя. Отже, давайте приглянемося до неї трішечки глибше. Отже, спокуси нехай вас не приражають, не лякають. Отже, чим так насправді є спокуса? Спокуса – це є немов би е, гачок, так, з одного боку, е, через який, через який хоче нас спокусити злий, так, диявол, але це є його природа, це є його завдання, так, спокуша, спокушати. Натомість нас, християн, як це показав Ісус на пустині, нашим завданням є їх перемагати, ці спокуси, так? І тут потрібно зрозуміти одну важливу річ, що ці спокуси, спокуси будуть в будь-якому стані, в будь-якому місці, допоки будемо жити на тій землі, так? Книга Сираха каже, в книзі Сираха сказано, що коли приступаєш служити Господеві, приготуй свою душу на спокуси. На спокуси. Далі отець Піо каже, що вони є пробою, якою Бог хоче досвідчити душу, коли бачить, що посідає достатньо сили до перетривання боротьби. Отже, Бог спостерігає за нами, отже, Він знає нас краще. Ну, ніхто, як Бог, не, не знає краще нашого серця, деколи навіть ми самі не знаємо до кінця свого серця і себе. Отже ж, через, коли Бог бачить, що ми вже маємо трош, трошки зросли в духовному житті, пройшли певний етап, так, Він нам посилає якісь більші випробування, так? Бачить, що ми можемо це перемогти і досвідчує нас, досвідчує нас через ці спокуси. Але, закінчуючи цю думку отця Піо, про що він говорить? Щоб ми власними руками сплели собі вінець слави. Отже, Бог не може за нас це зробити. Він зробив для нас половину діла, так? Але багато залежить в духовному житті від нас. Чи я хочу, і, і чого я хочу, так? Чи я хочу стати святим, чи я хочу цієї святості, чи мені, можливо, достатньо, ну, того рівня, якого я вже досягнув, ну, там, таким собі, бути таким літеплим християнином. Але пам'ятаємо, що це також рівно ж є небезпека, ця літеплість, так? Оскільки вона може провести нас до такого стану духовного, духовної деструкції. Отже ж, через боротьбу з цими спокусами, які Господь Бог на нас допускає, коли бачить, що ми готові їх ем, долати, ми можемо власними руками сплести собі вінець слави. Отже, кожна поборена спокуса – це ще один, можна сказати, квіточка, одна квіточка до нашого, до нашого вінця небесної слави.